Доброго дня, незламні люди України. Потеревенимо за життя в Данії. Хотіла розповісти вам, якщо е, людина трохи захворіла, от е, якось насморк, чхає, а ще, не дай Боже, кашляє, і ти прийдеш на роботу з такими симптомами, то тобі колеги не просто натякнуть, а скажуть: а не пора ли тобі піти додому, колега, бо ти ж нас будеш заражати. То, коротше, в мене не раз таке було. Я навіть досі після тринадцяти років ще не звикла, що якщо захворів, сиди вдома. Тим паче в тебе є комп'ютер, то сиди вже і працюй з дому. До цього дуже нормально ставляться. А от я пам'ятаю, як я жила в Одесі, в Києві працювала, то, ну, ти гарний працівник, коли в тебе ноль лікарняних. Ноль лікарняних – це не сто процентів означало, що ти не, не був хворий. Це просто означало, що ти хворів, але приходив на роботу. А тут уже колеги печуться, щоб ти їх не заразив, бо, ну, хворієш, хворій вдома. Все. Гарного дня!